Червоний ренесанс. Червоний ренесанс – це трагічна і страшна сторінка в історії української держави, її культури і науки. Складно прогнозувати, якою була Україна і її культура, мистецька спадщина, якби не репресивна радянська машина. Причиною такої людиноненависницької політики була ненависть до всього українського і спроби знищити нашу національну ідентичність. Розстріляне відродження – це літературно-мистецьке покоління 20-х, початку 30-х років минулого століття, яке породило високохудожні продукти у сферах літератури, живопису, музики, театру і яке було знищене тоталітарним сталінським режимом. Література цього періоду відзначається багатством стилів, жанрів і, загалом, новітніми поглядами на мистецтво. Поняття «розстріляне відродження» вперше запропонував літературознавець Юрій Лавріненко, вживши його як назву збірника найкращих текстів поезії та прози 1920-1930-х років. За це десятиліття українська культура спромоглася компенсувати майже 300-річне відставання, створивши тексти насправді всесвітньої значимості. На 1 жовтня 1925 року в Україні налічувалося близько 5 тисяч письменників. Усі вони унікальні, представники різних шкіл і течій. Неокласики, футуристи, авангардисти, імпресіоністи і ті, хто відкидає усілякі канони. Вони відроджували українську культуру, творили інтелектуальне мистецтво, вони будували українську націю. У 1906 році мистецтвознавець і літкритик Анатолій Луначарський заявив про появу нового мистецького методу, який він назвав пролетарським реалізмом. А у 1932 році з ініціативи Івана Гронського з'явилася назва для цього методу – соціалістичний реалізм або соцреалізм. В грудні 1933 року на другому засіданні оргкомітету з підготовки майбутнього з'їзду радянських письменників Луначарський запропонував розгорнуті тези щодо визначення змісту соцреалізму як методу творчості.
Соціалістичний реалізм стверджує буття як діяння, як творчість, мета якого – безперервний розвиток найцінніших індивідуальних здібностей людини заради перемоги її над силами природи, заради її здоров'я й довголіття, заради великого щастя жити на землі. Соціалістичний реалізм вимагає від митця правдивого, історично конкретного зображення дійсності в її революційному розвитку. При цьому правдивість і історична конкретність художнього зображення дійсності мусять сполучатися з завданням ідейної переробки і виховання трудящих у дусі соцреалізму. Соціалістичний реалізм забезпечує мистецькій творчості виключну можливість виявлення творчої ініціативи, вибору різноманітних форм, стилів і жанрів. Фактично, це можна вважати початком нищення справжнього мистецтва і зародження фіктивного. А базовими принципами цього методу стали народність, тобто зрозумілість та доступність мистецтва для простих людей, ідейність, демонстрація побуту звичайних людей, зазвичай робітників, і змалювання героїзму радянських воїнів, і також звеличення партії, ідей соцреалізму, комунізму, уславлення вождів. Травень 1933 року. Початок масового знищення української інтелігенції. Усе почалося 12-13 травня, коли відбулися арешт Михайла Ялового і самогубство Миколи Хвильового у харківському будинку «Слово». Кульмінацією дій репресивної машини стало 3 листопада 1937 року. Тоді на честь 20-ї річниці Великого жовтня у Соловецькому таборі особливого призначення були розстріляні Лесь Курбас, Микола Куліш, Матвій Яворський, Володимир Чеховський, Валер'ян Підмогильний, Павло Филипович, Валер'ян Поліщук, Григорій Епік, Мирослав Ірчан, Марко Вороний, Михайло Козоріс, Олекса Слісаренко, Михайло Яловий та інші.
Загалом в один день за рішенням несудових органів було розстріляно понад 100 представників української інтелігенції. Так починалося нищення української культури радянською комуністичною машиною. Цей ренесанс відбувся завдяки тому, що українські митці навіть за умов найсуворішої цензури і найпотужніших з часів Шевченка заборон творили тексти, гідні світової культурної спадщини. Якщо ти більше хочеш дізнатися про митців епохи розстріляного відродження, то, будь ласка, напиши в коментарі. Можливо, тебе цікавлять якісь конкретні персоналі, пиши в коментарі, і я зроблю відео про цього митця або мисткиню. Дякую за перегляд. Бережи українське.